Ви не можете зупинити того, кого не бачите. Всім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Але перед початком, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, натисніть кнопку підписатися, а ті, хто натиснуть на дзвіночок, зможуть найпершими дізнатися про наші нові випуски. Поїхали! Леон – це своєрідна варіація поширеного кінематографічного піджанру баді-муві, в якому основні сюжетні колізії відбуваються в результаті взаємодії двох несхожих головних героїв. Леон розвиває цей сюжет у русі таких картин, як «Паперовий місяць» Пітера Богдановича або «Глорія» Джона Касевіта, де діють дорослий і дитина. Інфантильний кіллер Леон і дванадцятирічна сирота Матильда разом утворюють єдине ціле, уособлюючи при цьому протилежні якості. Якщо він – це надійність, то вона крихкість, він безпека, вона беззахисність, він спокійний і розважливий, вона емоційність, він інертність, вона активність та ініціативність і так далі. Несхожість героїв виражається і в їх зовнішніх образах. Художник по костюмам Магалі Гвідаші спеціально обирала для довготелесого Жана Рено аскетичний однотонний чорно-біло-сірий гардероб і навпаки одяг мініатюрної Наталі Портман помітний, яскравий і навіть викликаючий, що відповідає її буйному підлітковому норову. Наталі Портман ідеально підійшла на роль у Леоні. За словами кастинг-директора Тода Талера, фільм про дружбу кіллера, на роль якого Жан Рено був затверджений спочатку, і дівчинки не мав сенсу без ідеального вибору головної героїні. Наталі Портман вдалося обійти близько двохсот конкуренток, хоча її акторський досвід обмежувався шкільними постановками. На момент кастингу їй було всього одинадцять років, що навіть менше, ніж припускали автори фільму. Попри такий юний вік, Портман належало в картині курити, лихословити та схиляти Жана Рено до близькості. Все це юній акторці вдалося виконати на рівні вище будь-яких похвал. Зауважуємо, що назвати цей досвід Портман шокуючим навряд чи вдасться, якщо згадати, наприклад, що в «Таксисті» Мартіна Скорсезе тринадцятирічна Джоді Фостер грала повію. Зйомки фільму проходили там, де й розгорталася дія – в Нью-Йорку, в кварталах іспанського Гарлема і маленької Італії. Винятком є лише деякі інтер'єри, які відтворювалися в Парижі на студіо де Епіней. Цікавий такий приклад поєднання в одній сцені інтер'єрів, в дійсності розташованих в різних місцях. У сцені розправи з родиною Матильди її квартира знімалася в одній будівлі в Нью-Йорку, коридор на поверсі в іншому знаменитому нью-йоркському готелі Челсі, а квартира Леона в Парижі. Що стосується оформлення інтер'єрів, то, як правило, воно виконані в мінімалістичному дусі розрухи. Квартири, які одна за одною змінюють Леон і Матильда, бідно обставлені старими розваленими меблями, пофарбовані в білі й світло-жовті тони стіни житла незмінно потріскані і порожні. Через цей плачевний стан інтер'єрів підкреслюється душевна спустошеність героїв. Над Леоном, як і над більшістю інших фільмів Люка Бессона, працював оператор Тьєррі Арбагаст. Серед його характерних прийомів використання ширококутної оптики і ракурсів зйомки. Спотворюючи простір, предмети і особи, Арбагаст Повідомляє якусь дивність і примхливість екранної атмосфери. Крім того, ці прийоми дозволюють знизити планку серйозності дії, що відповідає відомій установці Бессона, згідно з якою про важливі речі можна говорити тільки з гумором. Камера Арбогаста, як правило, знаходиться в русі, причому зйомка ведеться як з рук, так і з крану або візка. Особливої уваги заслуговують початкові кадри фільму, прольоти камери над Нью-Йорком. Згідно з легендою, щоб безперешкодно зняти кадри прольоту камери над вулицями міста, авторам довелося витратити не один день на вивчення схеми роботи світлофорів. До речі, в дусі Бессона далі у фільмі йде різка зміна крупності від загальних планів міста до деталей під час бесіди Леона і його замовника. Інший цікавий прийом пов'язаний з роботою зі світлом. У сцені першого завдання Леона спочатку переважають білі тони, які в міру зростання кількості жертв і нагнетання тривоги змінюють майже повною темрявою. Цікаво, що ближче до фіналу, в сцені, яка випереджує загибель Леона, той же прийом використано навпаки, герой рухається з темряви назустріч сліпучому денному світлу. Леон, як і більшість фільмів Бессона, це драма з елементами екшену, вибухам і перестрілкам тут відведена роль не менша, ніж конфлікту між героями. Досить сказати, що у фільмі було використано майже п'ятдесят видів вогнепальної зброї та задіяно близько двох десятків каскадерів і дублерів. Серед найефектніших сцен фінальний вибух будівлі. Епізод знімався в одному зі справжніх будинків іспанського Гарлема. Причому від гріха подалі жителі в окрузі були евакуйовані. Всього для зйомок цієї сцени було задіяно шість камер. Інший вражаючий момент – постріл ракети по кімнаті Леона. Щоб зобразити політ снаряду по довжині прольоту, було проведено монорельс, на який закріпили камеру. При пуску ракети за допомогою стиснутого повітря камера супроводжувала її рух. При цьому сама ракета була підвішена на дроті, пофарбованому в тон декорацій, щоб його не було помітно. Особлива роль у фільмі відведена музиці. Вона є тут не просто фоном, яскравий, жорсткий, одночасно чуттєвий саундтрек постійного композитора Бессона Еріка Сера залучує в дію і створює емоційний настрій, наприклад, посилюючи напругу в сцені, коли Матильда стоїть перед дверима Леона. Еклектизм музичного оформлення працює на наскрізну ідею єдності протилежностей, тобто головних героїв. Сера експериментує, поєднуючи етнічні мотиви та класику, акустичні інструменти й електронику, мелодії та шуми. У тому ж дусі поєднання в саундтреку абсолютно не схожих пісень Бьорк і Стінга. Крім того, тема музики є сюжетним мотивом, видаючи в Бессоні завзятого меломана. Божевільний герой Гері Олдмена виявляється палким прихильником класичної музики. Матильда бреше домовласникові, що грає на скрипці, а Леона представляє композитором і так далі.
Одна з характерних рис стилю Бессона – гротеск, що допомагає знизити можливий зайвий пафос. Безумовно, гротескним можна назвати персонажа Гері Олдмена, що серед іншого підкреслюється його ексцентричною манерою вживати наркотики.
Обожнюю ці хвилини затишшя перед бурею.
Інший яскравий приклад бессонівського гротеску – бабуся, що виповзає втихомирити вбивць, її поява пом'якшує трагізм попередніх сцен. Та й взагалі вона один з найбільш пам'ятних персонажів фільму.
Що тут відбувається?
Відділ боротьби з наркотиками, мадам. Не стійте в коридорі.
Що вам потрібно від цієї сім'ї?
Я зараз повернусь, заспокойся.
Я спокійний.
Дайте їм спокій.
Він сказав, не стійте в коридорі.
Леон рясніє символічними образами. Притчею став фікус, який протягом усього фільму оберігає головний герой і який стає символом його самотності, невибагливості, живучості, а в підсумку і безсмертя. Молоко, яке постійно п'є Леон, служить символом очищення, творення життя, а також підкреслює дитячу свідомість головного героя, дорослу дитину, який зберіг безпосередність і невинність всупереч своєму промислу. Ще один символ, який в тому чи іншому вигляді зустрічається в фільмі – сходи, що традиційно знаменують зміни, перехід від одного стану до іншого. Не випадково перша зустріч Леона і Матильди відбувається саме на сходовому майданчику. Теж і в фіналі, перш ніж загинути, Леон неодноразово спускається по сходам. А на цьому все. Не забувайте підписатися на наші соціальні мережі. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей.